Radio U A Chicago.
Це вечірня студія на Radio U A Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і до нас сьогодні доєднується український телеведучий та громадський діяч Ігор Кондратюк. Обговорюємо ми наступну новину. Отож, Гетманцев, всі ви його знаєте, народний депутат, сказав, що в Україні за рік на тисячу двісті осіб побільшало, побільшало мільйонерів, тепер їх десять тисяч сімсот. Цікава ваша думка, пане Ігор, чи добре це, чи погано, і як так сталося?
Дивись, я тобі скажу, що, очевидно, мова йде про кількість людей, які фізичні особи-підприємці стали багатшими. Це, в цьому, це мається на увазі. Тому що і на...
Так, саме, саме, саме фізособи, так.
саме фізособи, тобто, ну, дивись, мій кум найближчий притримується думки, що фізичні особи-підприємці, в тому числі я, бувший, бо зараз у мене, ну, ФОП формально є, але фактично немає ніякої роботи під час початку широкомасштабного, широкомасштабного вторгнення. Він вважає, що це велика дірка в бюджеті України, і такого немає ніде, а у нас є. Можна вивести мільйони. І коли зелені прийшли до влади, вони збільшили, мені здається, можливість, не знаю, скільки там було, по-моєму, три мільйони, а стало п'ять чи, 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 чи скільки. І е, це, звичайно, ну, вроді би непогано, але якщо це ФОП, то це, це говорить лише про, про обороти, чи як це називається, як це українською мовою. Про,
Ревеню, якщо маємо на увазі англійською, українською, да, напевно, обороти. Але тут,
ну, це тільки про обороти, але це не означає, що люди мільйонери. Ну, ну зовсім. Скоріш за все, так, вони не безбідно живуть під час війни, а, ну, принаймні не голодають так точно. Але сказати, що ну, логічніше було б сказати, що в Україні на скільки-то тисяч, як сказав Гетманцев, збільшилась кількість людей, які здали е, свої е, декларації, і там доходи.
ну, це, це власне йде і по деклараціях, тобто, що раніше було а, на тисячу двісті менше, і за останній рік вони підрахували, що зараз десять тисяч сімсот, їх, відповідно, ну, якщо так подивитися по статистиці, то на, на десять відсотків стало більше за останній рік. Це насправді досить вагома цифра.
Я, я, здається, не збрешу, якщо скажу, за останній рік на десять відсотків подешевшала гривня. Е, мабуть, так. І, відповідно, це може якось воно синхронно все відбулося, розумієш? Тобто купівельна спроможність, зараз тобі скажу, сьогодні долар коштує,
тридцять дев'ять, так?
так, ні, я зараз скажу, станом на друге травня курс ен бе у тридцять дев'ять шістдесят чотири. А я тобі скажу, який був курс станом на перше травня двадцять третього року, і ти, відповідно, зрозумієш, що мається на увазі. Ну, у нас фінансовий рік такий був. А там був курс тридцять, тридцять шість п'ятдесят шість.
Ну, це не...
Вибач, якраз отой один відсоток, оті десять відсотків, які анонсував Гетманцев, вони є, ем, чомусь співпали з тим, як здешевшала гривня.
Можливо, можливо, але все було би добре. Ну, взагалі, те, що збільшується кількість мільйонерів, це позитивна тенденція, і мені здається, що ми маємо радіти, що люди своїм талантом, своєю, своєю працею.
Ні, я, ні, я, я радий, я не проти, я, я за багату країну.
Та-та, так, але, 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 ну не під час війни і не, в принципі, не в країні, де постійно мова йде про те, що йде розкрадання державних коштів.
Багата країна – це багаті люди.
От ви, я думаю, бачили про те, що були аудит, проводили в Міністерстві оборони, і там виявили порушення на десять мільярдів гривень. десять мільярдів гривень.
Ти розумієш, виявити порушення і засудити – це різні речі. Мені здається, що я би з задоволенням почув, що засудили всіх чиновників Міністерства оборони, включно з міністром оборони, бувшим за те, що виявили порушення. А хоча, до речі, це вже при нинішньому, здається, є порушення. Я цього не дуже розумію, а з точки зору, ну, презумпції. Виявили порушення, так засудіть. Ну, тільки виявили порушення і все. Ну, і раніше ми чули, там, що були порушення на якийсь мільярд. І все.
Вони говорять, що це було не, не...
Не розумію, не розумію цієї історії.
Вони це говорять, що, пане Ігор, вони говорять, що це були неефективні управлінські рішення та ризики в управлінні активами на загальну суму, цю, власне, яку я сказав, десять мільярдів.
Щодо того, що...
От. Але дійсно ні Резніков, ні будь-хто з його команди, по суті, не поніс жодного покарання. І, і так завжди, по суті, буває. Ми чуємо різні резонансні справи, але немає заключення, немає, немає вердикту.
Ну, або ці справи не резонансні, а, а, або люди хайпують. Вибач, знаєш, є така штука клікбейт, коли роблять гучний заголовок. Я не виключаю, що клікбейтом займаються ті, хто проводять аудити. Їм же треба якось набивати собі ціну. Ну, тобто, умовно кажучи, немає справи, немає вирішення а, реальних збитків а, остаточно, немає, ну, взагалі підстави розмовляти. Щодо кількості мільйонерів під час війни, ти кажеш, що це трошки ганебно, що відбулося. Насправді я точно знаю, що люди дуже добре донатять. Зрозуміло, що зараз трошки менше, ніж влітку двадцять другого року, тому що вже є втомленість, вже є вихід, так би мовити, на полицю, як то кажуть, по графіку, коли люди, в принципі, більше не можуть донатити, окрім там бізнесів. Але це може також означати, що люди е, займаються е, ну, виробництвом, вибач, дронів, сухих пайків і чогось іще, і це теж могло збільшити їхні статки. Тому що навіть Америка зараз буде на шість мільярдів купувати українську зброю. Ну, да? Ти сказала Америка, що оскільки в Україні криза з бюджетом, то виробництво українських зброярів, воно може бути не викупленим.
Так, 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 так.
Це дико. Ну, Америка допоможе в даному випадку. Тобто я про те, що ми не знаємо, насправді Гетманцев би, як би сказав, розбив по категоріям Хто став багатшим? Ну, наприклад, якщо стали багатшими ті, хто торгують на ринках, що я сильно сумніваюся. Може, до речі, це пов'язано, знаєш, з чим? З тим, що введені е, касові апарати. Ну, у нас же ж, здається, з якогось числа, е, так от, не дуже фахово я кажу цю фразу, але тим не менше, у нас же заборонено торгувати без касових апаратів. Відповідно, це тобі, можливо, це...
Ви маєте, ви маєте на увазі гральний бізнес, це он- онлайн-казино чи?
Ні-ні-ні. До речі, гральний бізнес теж, в тому числі, збільшення міг бути. Е, як називаються апарати, загальним словом, ну, ті апарати маленькі, які видають тобі там на будь-якій маленькій точці, де ти щось купуєш, від кави там, до, до ринку щось.
Угу.
У нас же заборонили, по-моєму, з першого січня минулого року, здається, торгувати без оцих маленьких апаратиків. Це могло просто тупо легалізувати людей. Тобто те, що сказав бізнес, Гетьманцев, це просто означало, що просто легалізувались люди, які раніше були в тіні, мали ті ж самі мільйони, а може навіть і більше, але вони були нелегальними, а тепер вони легальні.
До речі, про тінь. З вашого кола спілкувань, як багато людей оподатковують свої доходи? Тобто, взагалі, система оподаткування в Україні, в Україні вона ефективна зараз?
Ні, немає ніде ефективних. Дивись, я думаю, системи оподаткування по рейтингу країн, мабуть, існують по ефективності, але Україна далеко.
Ну, дивіться, я вам скажу за Америку. В Америці є от дві впевненості, що щось прийде. Перше – це є смерть, друге – ай ар ес, служба, яка, власне, займається податками. Неважливо, хто ти, яка в тебе посада, які в тебе статки, рано чи пізно вона тебе знайде. Питання часу. Тому тут всі досить бережно ставляться до цього. В Україні, знову ж таки, згадуючи десятирічний досвід перед тим, ну, податки – це було щось таке химерне, ну, типу, їх потрібно платити, але чи їх всі платять, як їх платять?
Дивись, я податки платив, я здавав податкові декларації вже багато років, в цьому році теж дав, тому що в мене є дохід, єдиний дохід мій в цьому році – це на волонтерську картку, за це теж треба також звітувати, і потім може буде лист, і я, як і в минулому році, розпишу, куди я витратив ті гроші, які в мене були на волонтерській картці в дві тисячі двадцять третьому році. А, чесно кажучи, я не бачу біля навкруги мене людей, які тікають від податків, але під час війни таке питання ставити трошки недоречно, тому що насправді працює моя дружина абсолютно офіційно, тобто легально, там, там, немає, там немає можливості не заплатити податки, та й все. Дехто служить в армії, там податки само собою, з родичів я маю на увазі, найближчих моїх.
Пенсіонери, студент. От тобі все сказати, що хтось тікає, тікає від податків, я нічого, я, ну, я не можу сказати.
Добре, давай, давай, давайте я уточню. Якщо
А, дивись, е, історія з податками в Україні, вона історична. Да? В Америці, ти кажеш, немає нічого страшніше, ніж податковий інспектор, але це скільки років останніх в Америці? сто? двісті?
ну, Америка триста, триста, триста п'ятдесят років, так.
В Україні, в Україна тридцять третій рік живе в незалежній країні. До того вона була в Радянському Союзі. В Радянському Союзі податки ніхто не платив. За тебе податки вираховували в бухгалтерії. Ти отримував чистими гроші. Крапка. Всі видатки, які брала держава, там всякі внески профспілкові і так далі, з тебе вираховували. Ти взагалі не парився. Така була історія в Радянському Союзі. Це, це докорінно відрізняється від ситуації в Америці, де ти заробляєш, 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 а потім ти повинен заплатити з кожного заробленого податку. Тобто порахувати в кінці року і, і заплатити податок. Ну, ми, ми не знали, що це таке. Ми вперше з цим стикнулися в масі своїй, коли з'явився а, оцей бізнес, е, можливість стати бізнесменом, фізичною особою підприємцем. Я, до речі, один з перших е, в шоу-бізнесі, в телевізійному бізнесі, ну, якщо там не, не перший, який зареєструвався як фізична особа підприємець. Бо я зрозумів, що тоді мені абсолютно все просто. От, от я маю платити певний внесок щомісячний, <clears throat> який і є податком моїм як фізичній особи. Тому, так, пройшло тридцять три роки, вже виросло покоління нових підприємців, але історія про уникання податків як чогось незрозумілого, вона, на, на превеликий жаль, до сих пір, до сих пір тягнеться великим шлейфом. Також вона тягнеться великим шлейфом через те, що в цій країні відбулася приватизація, капіталізація після соціалізму, і це не сприяло в головах народу <clears throat> думкам про справедливість і чесність для всіх, розумієш? <clears throat> Коли в цій країні можна було за безцінь стати власником державних, так мовити, підприємств, державних багатств, ну окей, навіть не за безцінь, але не за дорого. Але вони після цього закінчилися, і далі треба їх створювати з нуля. Я, я б не сказав, що Україна – це країна неляканих, незаплачених податків.
Добре, давайте, давайте, давайте я вам дам.
Кажуть, що у нас в, кажуть, що у нас в тіні сорок відсотків.
Я вам дам відповідь.
Кажуть,
Станом, станом на перше травня українці подали понад сто сімдесят дві тисячі податкових декларацій. Що таке сто сімдесят дві тисячі декларацій? В порівнянні з тим населенням, яке є?
дивись, це, де, це декларації тих, хто... Ні, це декларації тих, хто має необхідність подавати. Вибач, військові не подають декларації.
Мільйон. Мільйон осіб.
Ну, мільйон. А пенсіонерів скільки у нас? Мільйонів п'ять. Вони не подають декларації. З ними все зрозуміло. Ну, хоча я пенсіонер, але я подав декларацію, тому що в мене був дохід. А декларації не всі подають по нашому закону. Ну, знову ж таки, таке правило. Декларацію подають тільки ті, хто має більше, ніж одне джерело прибутку. Якщо ти працюєш на якійсь роботі і заробляєш гроші, ти декларацію не подаєш.
Не майнову ніяку. Майнову декларацію обов'язково подають е, вибрані е, держслужбовці, е, ну, вірніше, вибрані, е, як, е, ті, ті, кого вибрали в різного е, роду рівня, е, вибрані органи, чиновники різних мастей. Ну, і от люди, як, як я, який не був ні чиновником, ні вибраним, ні депутатом ніколи, але у мене було декілька джерел прибутків. Я був фізично особою-підприємцем, у мене були контракти з каналами, це були окремі виплати за там, участь, наприклад, в шоу X-Factor чи «Україна має талант». І оскільки у мене було декілька доходів, ну, джерел, я мусив подавати декларацію, майнову в тому числі. Там було про машини, про квартири, дома і так далі. Вот. Тому у нас не всі е, мають необхідність подавати. Це є проблемою насправді, тому що я розумію твоє здивування, по-хорошому всі громадяни країни повинні подавати декларацію. Тоді це абсолютно зрозуміла історія. В тебе не буде ніяких питань, якщо тебе раптом кудись виберуть, о, а що це мені треба подавати? Бо ти знаєш, що ти з того моменту, як ти почав працювати, ти подаєш декларацію. А, не знаю, чи були якісь зміни в цьому сенсі, але от, от, от тому, тому така кількість декларацій, яку ти сказав. Не всі повинні робити.
Добре, вертаємось, вертаємось до теми мільйонерів. Розподіл держфінансування серед політичних партій. Є така інфографіка, можливо, ви теж на неї потрапляли.
Я бачив, я бачив, ну, трошки, оце якраз трошки ганебна історія під час війни, на мій погляд.
Але давайте розберемо, тому що є загальний бюджет вісімсот сорок мільйонів, мільйонів це у нас де гривень, так, не доларів.
Так, так, почекай.
І, власне,
Так це тільки, стоп, ти сказав цифру, яку, по-моєму, отримала лише одна партія, а саме партія «Слуги народу».
«Слуга народу» отримала чотириста дев'яносто чотири мільйони гривень.
А, все, я зрозумів, да.
Далі йде, далі йде ЄС, сто сорок один мільйон із половиною.
Тобто
Далі йде «Голос», далі, перепрошую, О П З Ж, в них навіть більше, сто сорок вісім і три мільйони, більше навіть, ніж в ЄС. А «Голос» сто п'ятнадцять і сім мільйона, а «Батьківщина» дев'яносто три. Ну, тобто «Слуга народу», О П З Ж, ЄС, «Голос», «Батьківщина». Загальний бюджет, знову ж таки, вісімсот сорок шість мільйона гривень. І тут з одного боку е, можна сказати, що це є зрада, з іншого боку, що ні. Тому що якщо просто вважати, що ці кошти спрямовані безпосередньо на те, як функціонує кожен депутат і його команда, то можна підрахувати, я перед етером підраховував, що якщо ми поділимо вісімсот цих сорок мільйонів, поділимо на чотириста, умовно кажучи, депутатів, поділимо на дванадцять місяців, поділимо на сорок, тому що курс долара приблизно тридцять дев'ять і шість, ви сказали, то виходить, що один депутат в місяць отримує чотири з половиною тисяч доларів. Це не є, це не є бага-, це не є багато.
на, на всіх, на всіх, в смислі, депутат на свою роботу.
Один. Один. Так, один депутат в місяць отримує чотири з половиною тисячі доларів. Це не є багато, це досить нормальна, адекватна, притомна сума. Але а, народний...
Стоп, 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 стоп. А навіщо ти це рахуєш? Це, це, це ж все не про те.
Я розумію, я розумію, я просто...
Це ж це все не про те.
Як, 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 якщо...
Це про, ну, це ти так прикидаєш, а насправді це не треба робити.
Так, але... Так.
Депутати отримують іншу зарплату.
Так, так, це правда.
Це на функціонування партії.
Юрчишин це пояснив, по суті, У своєму Facebook, у своєму Facebook-аккаунті в сторінці він написав, що це мова йде не про зарплату, не про видатки на те, як функціонує депутат і його радники, а саме на розвиток партії, прийом, прийом власне, їхніх прихильників і тому подібне, і політична також агітація. Це все зараз відсутнє. І тут дійсно є питання, куди ці кошти спрямовані, навіщо і чому вони такі великі. Тому в Верховній Раді був зареєстрований законопроект про те, щоб ці кошти спрямувати на Зе Се У. Питання до вас, чи це є популя... популістичне рішення, чи це дійсно реально можна ці кошти спрямувати?
Ні, ні, ні. Я думаю, що це єдине можливе рішення. Під час війни немає ніякого партійного життя, тому що у нас немає виборів. Вибори, чому з'явився цей закон? Цей закон з'явився для того, щоб було прозорим фінансування партій. Партії, відповідно, пропорційність сум, яких ти назвав, вона пов'язана з кількістю депутатів, яку провели, які провели ті чи інші партії у, я так розумію, всі органи всіх рівнів, від Верховної Ради до, до райрад, може я помиляюся. І це дійсно на функціонування партії, на її розвиток, на, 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 на друк якихось партійних там партійної преси, книжок, не знаю, на зустрічі, на організацію з'їздів. Це зроблено для того, щоб все було прозоро, щоб партія була не управляємою якимось мільйонером, одним конкретним, тому що у нас кажуть, ну, партія там Порошенка, там партія Коломойського, хоча насправді, е, ну, Коломойський каже, я тут при чому? Ну, а насправді потім кажуть, що ну, то у нього дві фракції, і він їх фінансує. Тепер все дуже прозоро. І якщо існують якісь зайві кошти, то тобі треба за них звітувати і доводити, навіщо тебе там, навіщо тобі хтось донатить, там, якщо, і чому тобі не вистачає державних коштів. Чи потрібно ці кошти витрачати на партійне будівництво а, будь-якої партії, особливо О Пе Зе Же, що дуже дивно, звичайно. Але такий закон, да? Під час війни однозначно ні.
Ну, але уявіть, сто сорок вісім мільйонів, сто сорок вісім мільйонів ми віддаємо О Пе Зе Же.
Однозначно ні. Під час війни відповідь однозначно ні. Хлопці, дівчата, під час війни ми воюємо. І у вас не вистачає, у вас, депутатів Верховної Ради, не вистачає коштів, щоб повністю забезпечити армію, яка захищає наші території і бореться з окупантом. Відповідно, я не розумію, про яке партійне будівництво потрібно говорити. Наскільки я пам'ятаю, там десь мені зустрілася якась інформація, що четверту частину своїх коштів слуги задонатили на Збройні Сили України. Не знаю, ну, кудись задонатили на пов'язане з обороною. Що інші партії зробили, не знаю, але там у слуг хтось розбирав оці чотириста з чимось мільйонів, там є дуже дивні якісь проплати. Ну, знаєш, раніше в Україні була така, такий анекдотичний спосіб, типу, обналічувати кошти, називалось маркетингові послуги. Ну, типу, проводити маркетингове дослідження популярність, умовно кажучи, такої-то партії в такій-то області, яке пишеться кимось за один вечір на комп'ютері, а на це витрачаються якісь там пару мільйонів гривень. Я вважаю, що все це до дупи. <clears throat> Якщо у нас нема коштів на багато речей, то значить на партії у нас не повинні бути кошти. Як вони будуть функціонувати? Всі партійці, які сидять в Верховній Раді, вони отримують кошти. От хай якимось чином там своїм помічникам дають завдання, щось пов'язане з партійним будівництвом. Ну, я, я не розумію, майже мільярд, ну, вісімсот мільйонів гуляють поза Збройними силами України, це біда, це неправильно. Це, е, ну, це моя думка.
Ми говорили, бачите, ми почали говорити про те, що збільшилась кількість мільйонерів, і зараз, якщо ми так аналізуємо, на ко- в кожній гілці влади є серйозні, великі виклики і проблеми. Ми говорили про Міністерство оборони, це виконавча гілка влади. Зараз ми говоримо про законодавчу, про судову навіть не будемо згадувати екс, екс-голову Князєва, всі чудово пам'ятають, який до цих пір, власне, він отримав вирок чи ні? Ще, здається, навіть не, ще не отримав вирок.
Він ще не отримав вирок.
Та.
Він, єдине, що він отримав, по-моєму, значно зменшено було заставу, і я навіть не знаю, він зараз ем, в СІЗО чи його випущено під заставу, я не пам'ятаю. Зараз давай, поки ти зараз це говориш, я, я буду...
Я бачу, бачу, бачу новину, що суд поділив спільне майно судді Князєва та його колишньої дружини. Це одна з останніх новин.
А, і дружина від нього пішла, це ж таки фільм, да?
Та.
Князів.
Вчасно.
Князів.
Але просто, що на кожній гілці влади є ці проблеми, і потім ми собі коли ставимо питання, а де...
Екс-голова Верховного суду Князєв вийшов з-під застави тридцять першого січня двадцять четвертого року.
Чудово.
Застава. Застава була вісімнадцять кома сто шістдесят вісім мільйонів гривень. Я не розумію, чому така маленька застава, коли у нього там знайшли декілька, два чи три мільйона там, по-моєму, да? Е, валюти. Так, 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 напередодні слідчі. Коротше, внесли заставу. Не знаю чому.
Ну от, власне, ми дали відповідь.
Він був з травня під, під слідством, і за цей час його застава зменшилась у кілька разів. У травні двадцять третього року йому призначили заставу сто сім мільйонів, за два тижні сімдесят п'ять, в серпні п'ятдесят п'ять. Коротше ж, у нього вилучили два і сім десятих мільйони доларів. Якщо якийсь ідіот, наприклад, Князєв, тримає у себе в кабінеті, в сейфі два і сім десятих мільйона доларів, то ні в кого із тих, у кого є <laughs> більше, ніж одна звивина в голові, немає питань, чи корупційні ці гроші, чи ні. Корупційні.
І все, що йому присудять або не присудять, це все, це все називається українська судова система.
Ну, так. Знаєте, завжди, я завжди був дивувався, чому в Україні відсутня культура, а, культура поваги, якихось відносин до людей багатих, до людей, які мають свої статки.
Князєва на мило.
Але тепер ми бачимо в більшості, звідки ці люди походять. І це люди в більшості, ну, є, звичайно, ті, які справедливо заробили. Але дуже багато таких схем, скандалів, саме пов'язаних з політикою, з різними гілками влади. І тому не варто, напевно, дуже дивуватися, чому люди так негативно ставляться до когось, хто багатший за них, або хто, власне, має якісь більші статки. Є певна...
Ти знаєш, що, ти знаєш, я хочу зробити поправку, люди знають, хто як заробив, як правило, так? Ну, в, в масі своїй люди, як правило, знають, хто заробив гроші е, своїм бізнесом, а хто заробив гроші, будучи князевим і знайшовши в е, сейфі два цілих сім десятих мільйона доларів. Він же ще казав, що це не мої гроші. Ну, уяви собі, да? Ти йшов по вулиці, постукав в двері Верховного суду і каже, потримайте мені тут гроші тут, бо я зараз йду на футбол і я не хочу в сумці мати. Ну, коротше, якась маячня. Абсолютно, абсолютно дика маячня. Е, тому люди знають ціну всім бізнесменам, повір мені. І в цьому, ну, я, я не бачу такого хейту. Е, так, тридцять три роки, ну, не тридцять три, там з вісімдесят шостого року будемо вважати, що вже капіталізм був на цих територіях. Ой, ну, під сорок років, але, ну, цього достатньо, щоб люди розуміли, що дехто, ну, наприклад, немає жодних претензій до тих, хто заробив свій бізнес, свої гроші в ай ті, так? Стати. У нас зараз в десятці найбагатших людей України, по-моєму, троє айтішників.
Заслужено, чесно.
Ну, от, вважається, що заслужено, чесно, однозначно. Тобто ні, люди, люди знають, хто багатий, хто не багатий. Хто багатий, а хто вкрав, скажімо так.
З приємного, до речі, варто, варто теж згадати, що Міноборони розповіли про оновлення виплати військовослужбовцям.
Наприклад,
От, і, не знаю, ви теж, напевно, читали це, що двадцять тисяч, двадцять тисяч основне грошове забезпечення, сто тисяч, якщо виплата безпосередньо за участь в бойових діях, далі сімдесят тисяч кожні тридцять днів на лінії бойового зіткнення.
так, так.
Тобто сто дев'яносто тисяч може отримувати піхотинець, а офіцер
Ні, сімдесят тисяч за кожен місяць.
сто дев'яносто та, тисяч гривень, а піхотинець, офіцер може навіть більше отримувати. От, якщо офіцер, якщо військові будуть ставати мільйонерами, я думаю, всі будуть тільки вітати це, і це буде справедливо, чесно, але не депутати, не партії мають збагачуватися зараз в такий час. Оце, напевно, тригерить, це, напевно, нервує. Але якщо це люди...
Це, це може, да, може тригерити, може нервувати, але там кажуть, що у військових є інша проблема, ти ж знаєш, да, ігри онлайн, на які військові витрачають кошти. <clears throat> Кошти, які заробляють військові, це, безумовно, абсолютно чесно і своєю кров'ю зароблені і потом гроші. Я дуже радий. Я, до речі, от був там на Сході, ну, недалеко, не в зоні бойових дій, в березні. Знаєш, мені так приємно, що там військові тебе пригощають кавою, ну, типу, давайте ми вас пригостимо. А, Я просто пам'ятаю українських військових, які, ну, не мали ні копійки за, за душею. Я розумію, що війна їх зробила людьми, які е, трішки мають кошти, але, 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 на жаль, це війна, на якій в тому числі військові гинуть. Ну, ну, мені стало приємно, що люди, ну, знаєш, вони розраховуються картками, у них, ну, нема проблем, вони відчувають, що вони заробили чесно ці гроші. Я, ну, я, я за це радий. Радий за те, що статус військового як захисника, він зараз, ну, на абсолютно нормальному рівні, як на мене. Ну, <clears throat> я не кажу про проблеми там військові, військових операцій і так далі, командирів. Проблеми завжди є і будуть, і були, і будуть. Але, ну, в цьому сенсі я якось так підмітив, що мені сподобалось. Вони самі ремонтують свої машини за свої кошти. Це неправильно з одного боку, а з іншого боку вони це можуть робити. Ну, я точно знаю, да? Вони кажуть, скільки ми вже грошей вклали, грошей в той курс, який ти нам купив, Васильович. Вот, а це не останні їхні гроші. Ну, тобто, є, є, є позитив в тому, що такі от чималенькі кошти за українськими мірками отримують наші військові.
Та якщо це, якщо чесно, то тільки вітається. Одним словом, будемо тримати руку на пульсі. Цікаво, скільки буде мільйонерів цього року, двадцять четвертого, але про це вже ми поговоримо пізніше.
Мені дуже цікаво подивитися на, так би мовити, категорії цих мільйонерів. Тому що це, це можна сказати, набагато більше, ніж ця цифра по збільшенню кількості мільйонерів.
Так. Дякую, пане Ігор, що доєдналися, дали свій коментар. З нами був Ігор Кондратюк, телеведучий, продюсер, громадський діяч, волонтер. Почуємось уже незабаром, не через тиждень, можливо, через два-три тижні, але обов'язково почуємося, як казав класик. Дякую.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.